Раді вітати вас на АЛЛАТРА ТБ. Сьогодні для нас велика честь поговорити з головним рабином Києва та України Моше Реувеном Асманом, який представляє Всеукраїнський конгрес єврейських релігійних громад. Рабин Асман докладає величезних зусиль для підтримки України та українського народу як усередині країни, так і на міжнародній арені. Ми дуже, дуже, дуже раді вітати вас тут, у Вашингтоні сьогодні. Щиро дякуємо вам за все, що ви робите. Ми спостерігаємо за вами. Ми бачимо всю вашу міжнародну діяльність і все, що ви робите, щоб переконатися, що надається допомога Україні та українському народові. Щиро вам дякуємо.
Дякую за те, що мене запросили на цей ефір. По-перше, не все, що я роблю, це тільки маленька частина. Це не те, що я, так би мовити, хизуюся цим. Я вважаю, що кожна людина в такий складний час, під час війни, зобов'язана робити все, що вона може, і навіть те, чого, здається, не може. Тому я намагаюся робити і те, що видно, і те, чого не видно. Бо коли людина вірить у те, що вона робить, коли вона перебуває тут і бачить, що для багатьох людей існує загроза життю, що люди страждають у трагедіях, то тут не можна соромитися, треба відкладати справи. Навіть у нас відкладають вивчення Тори вбік і, засукавши рукава, ідуть рятувати людей.